Дидактична гра ліворуч, праворуч, вгорі, внизу. Подивіться уважно на картинку та скажіть, де знаходиться медуза фіолетового кольору. Вона знаходиться ліворуч. А де знаходиться медуза рожевого кольору? Медуза рожевого кольору знаходиться вгорі. А де знаходиться медуза помаранчевого кольору? Так, вона з правої сторони. Молодці. Де знаходиться медуза зеленого кольору? Вона ліворуч. А де знаходиться медуза сірого кольору? Вона вгорі. А де знаходиться медуза рожевого кольору? Вона внизу. Де знаходиться медуза червоного кольору? Внизу. А де знаходиться медуза помаранчевого кольору? Вгорі. А де знаходиться медуза фіолетового кольору? Праворуч. Молодці, дітки!